За рік повномасштабної війни кількість передчасних пологів зросла на 40%, кажуть лікарі Ніжинського пологового.
Під час війни збільшилася кількість недоношених дітей народжених. На це впливав стрес. Дуже багато жінок вони знаходилися в окупації, тобто перебували у підвальних приміщеннях, які не мали відповідної температури. От, і тому частота передчасних пологів вона збільшилася.
Таку тенденцію у Ніжинському пологовому почали відмічати ще в перший місяць повномасштабного вторгнення. Коли росіяни нещадно обстрілювали Ніжин із землі та повітря, тут на світ з'явилася маленька крихітка розміром із дорослу долоню. Через надмірний стрес і хвилювання породілля народила дівчинку вагою лише 630 грамів.
Далі вихожували тиждень цю дитинку, а потім вирішили перевести її в Охматдит. Не було карети швидкої допомоги, була тільки наша автівка Ланос Део, да? Я була і водій, і лікар Оксана Володимирівна.
Спеціального транспортного кювезу у відділенні тоді ще не було, як і сучасного реанімобіля. Маленький комочок медична сестра усю дорогу до Києва тримала в одній руці, а в іншій руці мішок амбу, аби підтримувати дихання немовляті.
Везли на руках, нас супроводжувала військові машини, ми їхали за ними. Черги на блокпостах, на руках тримали, амбушкою подихували, були в коконі лежали, кутали, в коконі лежало.
На жаль, ця дитинка не вижила, тому що вона була глибоко морфофункціональна недоношеність. І, на жаль, і ми, і лікарі в Києві, вони боролися, але...
Нещодавно Ніжинський пологовий будинок отримав новенький транспортний кювез від міжнародних благодійників. Під час війни лікарі особливо цінують такі важливі подарунки.
Якби такий кувез ми отримали раніше, то, можливо, вплинуло б на якість надання медичної допомоги, тобто більша частина тих діток, вони краще транспортувалися і в клініках третього рівня було їх лікувати легше, скажімо так. Цей кувез підтримує температуру, відповідну, вологість, він має доступ дуже зручний, віконця для того, щоб під час транспортування можна було проводити дитинці відповідні маніпуляції, ін'єкції, внутрішньовенні капельні вливання і так далі, то чого дитинка потребує. Ми отримали автівку швидкої допомоги, яка дуже комфортна, і думаємо, що цей транспортний кювезик ми зможемо перевозити в ньому дитинку і транспортувати до місця надання допомоги на третьому рівні.